Огляд нового надходження в компанії AutoFocus Buick Regal дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, чорний колір прикольний такий, з ви-, з металичним відливом. У нас свіже відкрашені колісні диски, гарна гума, червоні супорти, парктроніки по колу, комплектація джі ес, камера заднього бачення, тоновані вікна. Автомобіль в чудовому технічному стані, лінзована оптика, безключовий доступ по колу, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, водійське сидіння у нас з електроприводом та пам'яттю, автоматична коробочка так виглядає, двохзонний клімат, великий екран мультимедіа присутній, мультимедійне кермо. Автомобіль у нас з чорною стелею та люком, на крутих шкіряних сидіннях. Салончик збережено в дуже гарному стані. Повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. В автомобілі все, що треба, все є, друзі. Даний автомобіль можна переглянути за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, в компанії «AutoFocus». Авто можна придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Також можлива послуга лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому авто за посиланням в описі.